Валентині Григорівні 69 років. Її онука Катерина ще на початку повномасштабного вторгнення разом з дворічною дитиною евакуювалася з України. Катерина говорить, понад півроку тому з нею зв'язалася соцпрацівниця і запропонувала отримати гуманітарну допомогу.
Вона написала, що ви можете отримати продовольчий набір від адміністрації Кривого Рогу, де отримати. І вона написала, що з паспортом і в скобках або ваші родичі з копією вашого паспорту. Я написала, чи можна, щоб приїхала бабуся, бо я не в країні взагалі. А вона сказала, так, можна, можна з фотографією паспорту. Бабуся тоді з'їздила, взяла, все було ок.
8 травня Валентина Григорівна вдруге пішла за продуктовим набором. Говорить, з собою мала свої документи, карту криворіжця онуки і фото закордонного паспорта Катерини. Але цього разу жінці відмовили. Між соцпрацівницею і Валентиною Григорівною виникла сварка.
Вже вз'єрошилася. Я сказала, пішла вон. Я потім, це як вона на мене наорала, я там така лінійка маленька була, я не здержалась, лінійку кинула, ну просто на цей, не на неї, на стіл, да. Я вийшла на порог, вона доганяє мене і в спину толкає з усієї сили. Я летю, падаю, піднімаю голову, а з мене ллється вся кров везде, всюди, все в крові отако. Я почала кричати, просити допомоги, помогіть, помогіть, кричу. Люди, поможіть, ніхто навіть не вийшов.
Валентина Григорівна пішла зі школи. Дорогою зустріла жінку, яка, побачивши кров та рани, вмовила пані Валентину повернутися і викликати швидку.
Я прийшла, сіла, і сидю і кажу, зачем ви мене толкнули, за що ви мене толкнули? Кажу, якщо вже ви хотіли мене там наказати, ви б вже могли б мене там потягнути до себе. Ви ж бачили, що там ступеньки, що я ж упаду со ступенек. А вона спокійно так сидить. А я вас не толкала, ви самі впали. А я кажу, а якщо б я впала і вбилася, виском ударилась і вбилася, ви б сказали, що я впала сама? Да, ми сказали б, що впала сама.
Начальниця управління праці та соцзахисту населення Покровського району Любов Корнієва говорить, того дня на зміні було дві людини, які стверджують, нічого не бачили, а Валентина Григорівна впала сама.
Претензій до роботи в мене немає. Вона пропрацювала 28 років, ніяких скарг ніколи і звернень на її поведінку не було. Вона говорила, що прийшла скандальна жінка, вони їй роз'яснили, що вони не мають права згідно рішення видати продуктовий набір. Жінка там почала встановила Скандал, і вони запропонували викликати поліцію, щоб вона розбиралася. Жінка вийшла.
Наразі Наталя, яка ймовірно штовхнула Валентину Григорівну зі сходин, перебуває на лікарняному, тому з нею поспілкуватися Суспільному не вдалося. Пані Валентина говорить, що написала заяву до поліції і пройшла судово медичну експертизу. Також жінка звернулася до лікаря, який діагностував їй черепно-мозкову травму та струс головного мозку. На обличчі жінці наклали 5 швів.
Попередньо встановлено, що приблизно 11:30 під час словесного конфлікту з працівником щодо видачі гуманітарної допомоги остання штовхнула потерпілу, в результаті чого вона отримала тілесні ушкодження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
Якщо правоохоронці доведуть вину працівниці, їй загрожує штраф до 67 тисяч гривень або громадські чи виправні роботи. Наразі потерпіла скаржиться на постійний головний біль та біль у спині. На лікування, каже Валентина, вже витратила близько 2 тисяч гривень. Софія Москаленко, Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.